Привіт! Ви дивитеся відеоогляд C R M-системи NetHunt. У цьому відео ми розберемося, як налаштувати обов'язкові поля для карток угод, компаній чи інших папок. Сьогодні ми розглянемо, де налаштовуються обов'язкові поля, налаштування обов'язкових полів при створенні нової сутності, налаштування обов'язкових полів на певних етапах нашої воронки та налаштування обов'язкових полів для певних умов. Ми розберемося, як налаштувати серію залежних один від одного обов'язкових полів. Тобто, коли ви вказуєте певне значення в одне поле, вам сигналізує система про те, що необхідно заповнити додаткове. Підписуйтесь на наш канал, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео. Тож, поїхали! Для того, щоб налаштувати обов'язкові поля, ми переходимо в розділ Налаштування, обираємо управління папками та полями. Зараз мені потрібна папка Угоди. Я бачу перелік своїх полів, і зараз вони всі не обов'язкові. Якщо я оберу потрібне поле і прогортаю трохи нижче, я побачу блок налаштувань по обов'язковості. Зараз воно не обов'язкове. Якщо обрати другий варіант, воно стає обов'язковим для створення. Менеджер не зможе зберегти запис у папці без інформації, внесеної в дане поле. Третій варіант наших налаштувань – обов'язкове поле, коли угода знаходиться на певному етапі. Я бачу всі етапи свого канбану і можу обрати тільки потрібні мені. В такому випадку, коли моя угода дійде до етапів, система просигналізує, що необхідно заповнити дане поле. Без цього збереження запису не відбудеться. Зберігаємо налаштування поля, і також ми можемо ці налаштування виконувати по будь-якому іншому нашому полю. Вони знаходяться трохи нижче. Зберігаємо налаштування по всій папці. Тепер я переходжу до папки угоди і обираю потрібний мені запис. Я хочу відправити його на етап «Реалізовано». Система сигналізує мені, що без заповнення даного поля збереження не відбудеться. Тільки обравши певний варіант відповіді, я можу зберегти запис. Тепер розберемо випадок, коли нам необхідно побудувати залежність між полями і обов'язковість при виборі певного варіанту відповіді. Для цього у мене є два поля – формат і формат участі. У полі формат є два варіанти відповіді – офлайн і онлайн. Я хочу, щоб моя обов'язковість спрацьовувала тільки коли менеджер буде обирати відповідь онлайн. Для цього я переходжу в інше поле «Формат участі», гортаю трохи нижче і обираю третій варіант налаштувань – обов'язкове поле «Коли». За замовчуванням система пропонує нам обрати етап нашої воронки, але ми можемо змінити його на будь-яке інше поле. Я змінюю поле і знімаю галочку з варіанту відповіді офлайн, залишаючи тільки один варіант. Зберігаю налаштування поля, а також зберігаю налаштування папки. Повертаюсь до своєї угоди І якщо я хочу обрати варіант онлайн, система сигналізує мені, що необхідно заповнити також наступне поле. Без цього зміни не збережуться. Додаємо інформацію і можемо зберігати наш запис. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити більше відео про налаштування NetHunt C R M. C R M для всієї команди.